Огляд головних новин на перше січня. Новий рік почався з масових атак Р Ф на Одесу з пожежами та руйнуваннями. Є С готує двадцятий пакет санкцій та інше. Лише три хвилини уважно, і ви в курсі всіх подій. Не забувайте про лайк, комент і підписку. Танкер, переслідуваний США за порушення санкцій, раптово отримав російську реєстрацію та змінив назву, повідомляє НІТ. Це хитрий маневр Москви для продовження експорту нафти попри ембарго, дозволяючи Кремлю отримувати мільярди для фінансування війни. Санкційна лазівка Р Ф очевидна. На Новий рік ворог привітав Одесу кількома хвилями дронів і ракет. Зафіксовані пожежі на об'єктах інфраструктури, пошкоджені житлові будинки, тривога тривала всю ніч, рятувальники гасять вогонь, терор не припиняється навіть у свята. Майже тисяча сто окупантів знищено у новорічну ніч. Генштаб оновив втрати Р Ф, танки, Б М, артсистеми пішли в метал. З С У продовжують систематично нищити агресора по всій лінії фронту. Рекордна доба для ворогів. Доба знищення. Україна приєдналася до роумінгу Є С. Водафон, Київстар, Лайфсел дзвонять і пишуть тепер інтернетом двадцять сім країн без доплат. Макрон у новорічній промові анонсував нові зобов'язання щодо України. Франція посилить гарантії безпеки в коаліції рішучих, обіцяє зброю та фінансування для перемоги. Є С планує ухвалити двадцятий пакет санкцій проти Р Ф до річниці вторгнення. Посли погоджують удари по енергетиці, банкам, олігархам. Велт пише про найжорстокіший раунд для паралічу кремлівської економіки. Генштаб підтвердив удари по Р Ф. У ніч на тридцять перше грудня З С У вразили Туапсинський Н П З Тамань Нафтогаз, нафтовий термінал, резервну базу та склади боєприпасів, масові пожежі в Краснодарському краї, контрнаступ по паливній артерії ворога продовжується. Р Ф випустила сто тисяч дронів у двадцять п'ятому, шістдесят тисяч кабів, дві тисячі чотириста ракет. Більше всього потерпала Харківщина. Статистика терору вражає, але дух українців залишається незламним. Переговори вступили в критичну фазу. Посол США Віткофф заявив, Трамп перевірить можливість угоди між сторонами напередодні Нового року. Путін у новорічному зверненні трьоххвилинне відео без слова про мир чи Україну, лише хвала бійцям за правду і справедливість, натяк на продовження агресії. Кремль ігнорує реальність. Путін без миру в промові. Диктатор акцентував війну, привітав армію за землю, забув про переговори, сигнал затяжного конфлікту попри сигнали Заходу. Україна переможе, Бог нам допоможе. Сподіваємося, що дві тисячі двадцять шостий це буде рік закінчення війни.